Всім привіт! Така у нас вітряна погода. Реконструкція. Зробили ставок по-іншому. Біоплато. Поки що воно ще не зроблено. Напевно, ми будемо його зносити і робити ще більше біоплато. Далі посадили роголисник ось тут, тут і якусь ще рослину. Не знаю, якась водоросль. Далі ще тросник ось, там тросник. Далі е, ірис, якщо неправильно на мене. Е, далі рогоз, і ось рогоз, і там ще вище, щоб було видно. Ось. Ось тут росте ще роголисник. Краще подалі, ось, ось тут. Нитка йде, ну, може воно і не видно було, глибина велика. Я ось не було. Ось острів. Посадили звичайну м'яту, яка живе в землі. І очерет. Біоплато росте камиш болотний і ось теж очер... е... тросник. Ось ще рогоз, ще рогоз. І е... частуха болотна. Далі сюди запустили одну маленьку маленьку, щоб вона чиста. Далі тут, тут ще рязка. Запустили, ну, вижив із всіх карасів один великий. А, і запустили ще, знайшли єдину водойму з карасем у нас в селі. А, і зловили одного маленького теж такого десь карася. Далі запустили ще червону перу, не знаю скільки. А, я їх не рахував, але мені здається, ну тут більше їх нормально. Ще пережив, е- я здивувався, перезимував з колишнього року окунь. Е- ну і ось. Зробили берега повністю по е, берегу.
Купили компре- компресор е- і атман. Ой, атман. Атман лежить, лежить мертвий. Сансан. Сас, е, Сансан АСО нуль нуль один. Він е, їсть е, одинадцять ватт в годину, як я зрозумів, може в хвилину, хто його знає. Е, точно знаю, що тут написано, ось, що він е, виробляє двадцять е, літрів кисню в хвилину. Е, ну і все. Інша інформація, та, яка не потрібна. Е, сьогодні ще вітер такий сильний, дуже сильний. Проводимо, ми включаємо компресор ось так от, через е, катушку з проводом е, і підключаємо. Він працює за день дві години. Е, бо включати, ну, багато їсть в такому випадку, якщо його на весь день включати. Не страшно. Треба ще зробити. Важко, важко. Ну, прицепляє його на нитку таку білу. Побачив ідею, ну, підсказав ідею, коли я дивився Екостав. Далі я тут бачу тільки що лягушка бігла. Це, напевно, її вже немає, але була. Коли я підійшов, скоріше текла. А ні, ось. Не знаю, чи ось видно. Там може потім на... Опа. Вибачаюсь. Ось, є. А, ще лавочку трохи здвинули сюди. І викопали тут е, зону, е, де йде сховалась. Де йде метр у ставку. Ось тут у нас буде тут зимувальна яма. Потім запустимо ще карпа такого десь. Треба буде наловити його. Десь такого карпа, може і більше. Трошечки. Е- далі линь ось такий. Ось такий десь линь треба буде запустити. А карась у нас десь, ну, такий. Ну, він такий хороший. Сковорода. Як на сковороду. Хорошо.
Піде. Е, ось, смітник поставив. Ще з колишнього року, але прийшлося його теж переставляти. Далі м'ята ось росте тут. Тут клумба йде, потім висаджимо е, квіти тут теж. Ще зробив фонтан. Ось фонтан. Далі е, можжевельник посадили два штучки. Ось і ось. І все. Ну і плівка, як і брали, будівельна чорна. А під низ постелили ось. Тут видно нова плівка, а ось стара. Це плівка, яка була у нас ставку до цього. Е, двойна. Двойна плівка, і там наверх од-, одну одинарну плівку. Постелили, не знаю, напевно, завтра, ну, на вихідних, на наступних, напевно. Це не точно. Почнемо копати ще більше біоплато, десь до верби, що посадив. Аж до туди. Заберемо і буде. Може, я навіть от сюди от зроблю таку заводь. Може. Так от. Може буде таке. Ось так. Ну так, компресор працює. Хоч і голосно, але шість розпилювачів, чотири на повну, два не на повну. Е, ну, все. Так я вам швидко розповів про нашу реконструкцію на ставку. Е, ну, все. Мені здається, що більше нічого немає розповідати. Ну, хіба що ось. Е, лотос зробив такий в три де ручки. І все. Стовбики ж понабивав, потім візьмемо лозу і викладаємо такий заборчик невеличкий, малий, щоб було гарно. І все. Тому на цьому я закінчую. Всім дякую за перегляд. Вибачте за довге відсутнє на каналі. Просто працював з ставком, та й відпустку собі таку взяв. Бо кожен день знімати це теж важко. Всім па-па!